Вмикаю, поїхали.
Розпаковуй. Давай, можеш коментувати.
Придбали рюкзак Cat, а там всередині, бачите, скільки всього одразу. Бачите? Дістають і дістають. Ого, а що це там ще всередині було? Це прямо з магазину таке?
А як же ж?
І що ж там з магазину?
Зараз почекаю, подивимось разом.
Ага. Чавали плавають. Маче. Маче. Знаєш, чому маче?
Ні.
Це означає по-циганськи риби. Я думаю, що згори буде не так сильно видно, хоча. О, дивіться, дивіться. Хочуть їсти, кажуть, братанчик, дай поїсти.
Точно, їх не годувала.
Маче хочуть черв'яче. Прикольно, прикольно.
Так перелякалися?
А вже ж перелякалися, бачиш, вже хтось з'їв когось.
Ні, не може бути. Вони миролюбні.
Звісно, о, так, краще так потримаю. О. Симпатично, симпатично. Ну все. Кому ще гупіків? Все, всім добраніч, давайте.